Щирі вітання всім телеглядачам. Це передача «Актуальне інтерв'ю». Ви дивитесь телеканал «Вінниччина». Сьогодні до студії ми запросили Сергія Краєвського, голову комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради і майстра спорту по боксу. Мої вітання вам, пане Сергію, щирі.
Добра здоров'я всім.
Поговоримо сьогодні про новини Вінниці спортивної і про те, як Вінниччина, Вінниця буде розвивати ветеранський спорт. Я знаю, що буквально ось-ось стартує шаховий турнір і саме у Вінниці.
Е, так, шаховий турнір у нас стартує буквально завтра. Сьогодні вже приїжджають команди зі всієї України. Це е, у нас на Театральній двадцять чотири чудова дитячо-юнацька спортивна школа е, шахів і шашок. Е, маємо чудові результати. Ми маємо навіть книгу рекордів, запис в книгу рекордів Гіннеса по цій е, школі. Наш вихованець Ілля Нижнік був наймолодшим гросмейстером у світі дві тисячі восьмого року.
Скільки йому років тоді було?
Дайте мені Бог пам'ять, мені здається, дванадцять.
Мені здається, що і зараз є у Вінниці спортсмени, які досить юні, але демонструють класні результати.
У нас чудова школа, і, як я кажу, все розпочинається з бази. У нас відремонтована сучасна європейська база. Я думаю, що краще зараз на території України, і тому ми можемо приймати змагання такого високого рівня. І от завтра саме таке змагання серед дітей розпочинається.
З усієї України скільки орієнтовно буде спортсменів?
Я думаю, то, що я знаю, біля трьохсот учасників.
Ох, це ж випробування для Вінниці, тому що таку велику кількість спортсменів прийняти, розселити, це означає, що місто готове до таких серйозних гостей і до таких серйозних змагань.
Я скажу більше, що коли ми проводимо змагання, наприклад, Atmos Cup Україна, це змагання з футболу серед дітей, ми зараз приймаємо біля двох тисяч е, взагалі е, спортсменів і батьків, і тренерів, які приїхали. Це біля двох тисяч.
Чи означає це, що Вінниця, недаремно є, здається, і сайт, і газета «Вінниця спортивна», що Вінниця таке дуже спортивне місто?
Я в цьому впевнений на сто відсотків.
Які бази ще ось такого рівня, які готові приймати і всеукраїнські спортивні змагання, і, можливо, навіть міжнародні?
Я скажу, що база Д Ш номер два, це Бузький узвіз тридцять три. Якщо ми згадаємо колишній водний «Спартак», ну не колишній, він, в принципі, так, так і є. На жаль, тільки що там був запланований, скажімо так, реконструкція спортивної бази. Ну, на жаль, поки із-за війни, я думаю, вона не відбулася. Але ми міську дитячу юнацьку спортивну школу встигли реконструювати. Вона знаходиться через Буг від Свердловського масиву. Це так, щоб вінничани вже зорієнтувалися по локації. І там у нас завжди базується молодіжна збірна з веслування на байдарках і каное. До речі, цією збірною Наш, керує наша вінничанка Анна Балабанова, вона призерка Олімпійських ігор, теж наша гордість. І отак все зав'язано. Тобто також бази, наприклад, база, приватна база «Нокаут», спортивний клуб, він також приймає і чемпіонати України з різних видів єдиноборств. І навіть і в цьому, і в тому році вже були такі змагання, проходили у нас. І також вона є базовою основою, коли приїжджає збірна України і проводить навчально-тренувальні збори, там по підготовці до чемпіонату Європи чи світу. Також ми справляємося. В принципі, це не єдині бази, які я назвав, просто якщо буду перераховувати всіх, то ефір трохи буде затягнутий.
Це довгий перелік. От щоб під, підвести, поставити крапочку або кому, от ви як спортсмен, як питання як до спортсмена, як до людини, яка до чогось прагне, мріє, і як до чиновника. А що Вінниці потрібно в сенсі спорту і баз, щоб, ну от супер, про що ви мрієте?
Зараз, ви знаєте, я про що мрію? Це, в принципі, записано у нас в багатьох документах, що Вінниці потрібно, раніше ми казали, спортивний великий комплекс, тобто арена спортивна, така, щоб, грубо кажучи, на дві-три тисячі глядачів, крита. І в кожному районі по одному-двом спортивним залам з легких конструкцій. І тоді, я думаю, що ми змогли похопити ще більше населення, і це ще було б кращим важелем, щоб люди займалися своїм тілом, своїм духом, своїм здоров'ям. Це в планах, і я думаю, що це все відбудеться. А зараз місто працює над тим, щоб побудувати спортивно-реабілітаційний центр. Це дуже важливо, особливо під час війни, і я думаю, що стане ще більш актуально після переможного миру і по завершенню війни.
По завершенню.
Да.
Власне, хочеться з вами зараз поговорити про, так прицільно, про розвиток, про ветеранську політику в сенсі розвитку спорту ветеранського. Я знаю, що вже чимало зроблено. Ми, здається, минулого разу з вами ви ділилися враженнями і досягненнями наших ветеранів під час спортивних ігор, які вдалося організувати, який ажіотаж вони викликали, і як багато ветеранів а, взяли участь у цих змаганнях і з якими результатами. І, в принципі, у нас в студії також ми запрошували вже ветеранів, які готуються, які їдуть виборювати і готові виборювати першості в міжнародних змаганнях. Яким ви бачите розвиток? Чи спілкуєтесь ви, власне, з ветеранами, чи важливо розвивати ветеранський спорт?
Зараз це задача номер один, і ми з цим працюємо вже е, з середини дві тисячі двадцять другого року. Ми розуміли, що люди, які повернулися після війни, вони потребують і психологічної, і фізичної реабілітації. Найкраще це робити через спорт. І ми відкрили для таких людей, для їх сімей, для військовослужбовців всі спортивні зали, які підпорядковані Вінницькій міській раді. Вони для них відкриті абсолютно безкоштовно. Ось єдине, без всяких умов.
Без всяких умов.
Ну, умови, це, зрозуміло, має бути довідка від лікаря, що тим чи іншим, що він може відвідувати, що це, ну, не буде для його здоров'я в зворотній бік, як то кажуть, рухати людину, тому що да, да.
Що тільки буде допомагати відновлюватись.
Е, нам зараз дуже приємно, що ми співпрацюємо з нашими реабілітаційними центрами медичними, які е, своїми спеціалістами приїжджають в спортивний комплекс «Аквавін». Там у нас є чудовий басейн, який працює на вісімдесят відсотків суто на дітей, е, але час і можливості, щоб там поплавали наші ветерани, які потребують е, реабілітації, ми однозначно знаходимо. Прийнято рішення Вінницької міської ради в цьому плані, що всі ветерани міста Вінниці, які мають другу групу інвалідності, які з другою групою інвалідності, мають право безкоштовно п'ятдесят відвідувань на рік спокійно зайти в басейн і позайматися. І
Які басейни для цього міські відкриті?
у нас, в принципі, для дорослих, це у нас зараз міський басейн, у нас він один, це Янгеля сорок вісім.
Угу.
І це басейн дитячо-юнацької спортивної школи, спортивний комплекс «Аквавін». Ми маємо ще, звичайно, басейн в Палаці дітей та юнацтва, але він використовується суто для дітей. Він, так, в Він апріорі, він в апріорі, да, розрахований на діточок.
Він розрахований для дітей, зрештою.
І, в принципі, ще не було такого, щоб ми комусь відмовили. Навпаки, ми закликаємо, що ми можемо прийняти ще більше ветеранів. Ми працюємо з е, помічниками ветеранів, тому що Вінницька міська рада встановила такі, навіть можна сказати, вже професії помічник ветеранів. Це також люди, які проходили війну, чи люди, які е, проходили АТО, які знаються на проблемах і в будь-який момент завжди на телефоні з будь-яким ветераном. І ми співпрацюємо, запрошуємо, отримуємо, допомагаємо. Ще раз кажу, практично всі спортивні зали наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл відкриті для наших ветеранів. Тому що ми розуміємо, що це від серця. Це навіть не рішення е, керівництва, це від серця. Тому що е, це люди, які зробили все для того, щоб ми зараз могли навіть з вами розмовляти.
А запит на спорт, на заняття спортом є від ветеранів?
Однозначно, я вам хочу сказати, що всі практично спортивні зали міста Вінниці зараз переповнені. Е, я маю до не тільки ветеранський спорт, я маю взагалі взяти загальноосвітню школу. Зранку до вечора спортивний зал заповнений. І їхніми е, учнями, і е, позакласною роботою, і, дитя, і тренери дитячо-юнацьких школах, в їхні, е, в тренерах освіття, в закладах освіти е, викладають і працюють у нас на договірній основі. І в подальшому нам в будь-якому випадку все одно треба буде добудовувати спортивні зали, тому що запит сто відсотків є.
Якщо ми говоримо поки що про реабілітацію, про відновлення, про такі любительські заняття спортом, які потрібні ветеранам, то що в сенсі розвитку професійних спортивних напрямків, які підходять для ветеранів, що ви планували би або рекомендували би як фахівець розвивати, де вони можуть проявити себе не тільки у Вінниці, не тільки в Україні, але й поза її межами?
А ви, е, ви знаєте, для ветеранів найбільш підходять адаптивні види спорту. Це не обов'язково має бути щось ціленаправлене. Тобто людина зайшла, є бажання пограти в теніс. Теніс чудово розвиває реакцію, скажімо так, ти рухаєшся, можна побити грушу, можна, чудово працюють у нас напрямки в боротьбі, тому що у нас Федерація дзюдо та самбо взяли такий напрямок, яка, до речі, підтримується Вінницькою міською радою. Взяли напрямок і вони організували цілу групу ветеранів, які приходять і займаються боротьбою. І нещодавно ми е, в місті Вінниці пройшов чудовий турнір пам'яті батальйону «Шаманбат» і бійців, які там загинули. Це тринадцять бійців, які загинули в одній спецоперації, і в тому числі один вінничанин. І його брат, скажімо так, був одним з головних організаторів цього турніру. І там на початку турніру от свій майстер-клас вже показували ті ветерани, які тренуються цими видами спорту.
Які вже чогось досягли, які мають результати?
Да, які, які вже, як то кажуть, ну, там не перший місяць цим займаються. Е, і, як вони самі кажуть, що ментальне здоров'я і в цілому здоров'я покращується, і психологічно себе краще відчувають, тому що це люди, які втратили кінцівки, які м, мали серйозні поранення, але тим не менш не склали руки і продовжують рухатись вперед. І ми гордимося такими людьми, ну, просто в квадраті.
Ви говорили вже про ті плани, про розвиток спортивної інфраструктури. Якщо говорити про розвиток ветеранського спорту, то чи потрібні якісь особливі умови, зали, окремі е, майданчики для тренувань? Чи е, це все може підходити те, що є, має місто, і те, що колись буде побудовано, я в цьому точно переконана?
Що можна сказати? Що зараз ми використовуємо ту структуру, яка у нас є. Ми говоримо зараз з вами про спорт ветеранів, так?
Так, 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 звісно.
То та структура, яка є, ми її повністю використовуємо, але кожен рік адаптуємо. Наприклад, в цьому році на ДЮСШ номер один зробили ще одну додаткову роздягальню для людей з інвалідністю. Абсолютно зручну, з під'їздом для крісел колісних, З під'їздом так, щоб людям було абсолютно зручно.
Тут важливо все, і туалетні кімнати, і піднятися, і роздягтись.
ДШ, да, і, да, і це ми говоримо, що і там і душ, і, то, і туалет, все абсолютно е, відповідно норм.
Угу.
Е, якщо взяти ДШ номер п'ять, це у нас е, ну, там гарні тренажерні зали у нас, і ветерани, і, в принципі, спортсмени е, можуть там чудово займатися. І там також ми зробили е, нових два, дві туалетних кімнати з душовими, зі всіма, які відповідають всім санітарним нормам для людей з інвалідністю.
Тобто потихеньку рухаємося в цьому напрямку.
Кожен рік додаємо, кожен рік додаємо. Це не те, що у нас цього не було, але робимо ще більше і ще краще. Але е, те, що нам потрібен спортивно-реабілітаційний центр, великий, масштабний, з професійними е, реабілітологами, ну, я думаю, що це сто відсотків. І це розуміють всі, над цим працюємо.
Яким він має бути, або де, чи є якісь попередні плани, чи можете їх відкрити?
Ні, звичайно, є попередні плани, вже відбулося багато івентів на збір навіть коштів, прошу пробачення, на збір коштів для цього проекту. Міський голова неодноразово представляв цей проект за кордоном і в Німеччині, і в інших країнах. І я надію, що він все-таки у нас відбудеться.
Я так розумію, що це велике фінансування і, напевно, що йдеться зараз про те, щоб залучити якісь донорські кошти.
Абсолютно правильно, тому що ну, бюджет зараз працює, звичайно, ви знаєте, що Вінницька міська рада, як і обласна рада, взяли напрямок допомоги фронту. І це задача номер один. І багато мільйонів виділяється саме на еф пі ві-дрони, саме на допомогу нашим людям на фронті.
Угу.
Е, ну, все для перемоги. А
Коли теоретично може запрацювати цей реабілітаційний центр, в якому будуть всі можливості для реабілітації і, знову ж таки, для спорту, напевно, професійного, зокрема для ветеранів?
е, ще раз, мені важко зараз називати дату, певно, тому що це, це сотні мільйонів е, гривень, і е, вони все ж таки, я думаю, будуть знайдені для цього проєкту.
Угу. Я розумію.
Е, моя щира надія, що, я думаю, за роки три ми маємо мати такий реабілітаційний центр.
Дивіться, ми говоримо про те, що може зробити місто, що вже робить, що вже зроблено. Говоримо про те, що є запит від ветеранів, що на, на, на спорт, на заняття спорту є бажання. Як комунікувати, щоб, скажімо так, ніхто не випав із поля зору, щоб донести цю інформацію до всіх, щоб стимулювати кожного проявляти себе?
Ну, зараз для цього ми з вами розмовляємо, що якщо нас хтось побачить, то ще раз кажу, через помічника ветерана, через е, департамент соціальної політики, через е, комітет по фізичній культурі можна з нами зв'язатися, і ми підкажемо все, е, що тільки знаємо. Плюс це все є на наших сайтах. Е, можна зайти, прочитати спокійно, під'їхати за адресою, чи там є телефони.
Тобто забити просто в пошук ветеранський спорт Вінниця, пропозиції, дуже просто.
Так, так. І
Я якраз про це наголошую, тому що, може, хтось сидить біля телевізора чи дивиться е, в, в YouTube-каналі нашу передачу, і йому ця інформація буде корисна.
в ко-, хто захоче вже професі-, хто захоче вже професійно займатися, у нас є е, обласний центр е, «Інваспорт», е, який е, виводить вже, ну, людей на рівень, е, скажімо так, чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи. І там є і чемпіони світу, і чемпіони Європи, е, неодноразові навіть. І е, там відкриваються нові відділення зараз спеціально для ветеранів із велоспорту, і з інших видів е, спорту можна себе знайти. Тому хто як хоче, хто хоче для себе, для здоров'я, для душі, ми відкриті. Хто хоче професійно, теж можна себе спробувати. Ми будемо раді допомогти в усіх направленнях.
Ну, якщо ми вже заговорили про результати і міжнародні результати, то буквально кількома словами, хоча паралімпі... Паралімпіада вже далеко позаду і готується вже до нової, але разом з тим я знаю, що Вінниця має хороші результати.
Е, Париж дві тисячі двадцять четвертий. Е, відшумів. Е, відпрацювали наші збірні, відпрацювали потужно. Е, ми маємо е, на Паралімпійських іграх, ну, нашу нову молоду зірку, це Марію Шпатківську, друге місце в штовханні ядра. Її тренер Тетяна Дідик е, неперевершено відпрацювала, тому що вона в цьому році, саме вона як тренер, е, ну, відпрацювала, я сказав би, на відмінно з двома плюсами, тому що і Марія Шпатківська, і другий її е, учень е, Роман Кокошко, е, метання також ядра, е, тільки вже в олімпійській дисципліні, не в паралімпійській, в олімпійській, також був на Олімпіаді. Він потрапив туди, е, скажімо так, дуже непросто, тому що був травмований, але тим не менше ввійшов в когорту олімпійців, що само по собі вже велике досягнення. Він в трійку кращих не війшов, але те, що його присутність як українця вінничанина була на Олімпіаді, це вже дуже важливо.
Це досвід для нього до наступної Олімпіади, стимул.
І сто відсотків я хочу сказати, що я другого прикладу, що на Олімпійських і Паралімпійських іграх були представники одного тренера, наприклад, по Вінниччині більш не пам'ятаю. Це, ну, в принципі, серйозне вінницьке досягнення, саме так.
Це такий хороший тандем, тандем спортсменів і, власне, тренера.
Саме так, да, тренера, да. Тому ми ще раз дякуємо Тетяні Дідик, яка є працівником педагогічного і викладачем педагогічного університету. Це, в принципі, кузня для наших найкращих кадрів, тому що дев'яносто відсотків тренерського складу, які працюють у Вінниці, саме завершили наш педагогічний університет.
Наша спортсменка ділилася з нами в ефірі, я її запитувала, яка ж вага того ядра. Я зараз просто не згадаю, але мене вразило, як дівчина може на таку відстань ось кидати це ядро, скільки треба тренуватись, скільки треба зусиль і майстерності. Тому що передусім це, звісно, майстерність.
Сто відсотків хочу сказати, що Марія Шпатківська нещодавно вийшла заміж, до речі, за військовослужбовця, який проходив реабілітацію у нас тут в Вінниці. І це кохання, я думаю, на все життя, і ми їх ще раз щиро вітаємо.
Ой, це суперова новина, і справді, якщо Марія нас почує, то вітаємо Марію і вам щасливої долі з вашим коханим. Ви згадували про фестиваль у пам'ять про полеглих героїв, який відбувся у Вінниці. Скажіть, цей фестиваль, і це ж не один фестиваль, який є спортивний у нас в нашому місті, наскільки він буде регулярним, чи скільки учасників було, власне, про, про що там було, як він відбувався, про хід цього фестивалю?
Саме так.
І яке значення от такі заходи мають для, для нашої історії, для військових? Просто що це для них?
Головним організатором змагань виступив брат загиблого героя Антона Сіваша Артем Сіваш. Саме його бажання зробити це вже зараз, не відкладати, підштовхнуло всіх об'єднатися і зробити такий масштабний проект. У нас було більше тисячі п'ятисот учасників.
То це був масштабний дуже захід.
Це масштабний дуже захід. З'їхала вся Україна. Це захід був з трьох видів боротьби. Кожен день у нас було дзюдо, самбо і греко-римська. Кожен день новий вид спорту.
Угу.
Це фестиваль е- боротьби.
І хто змагався? Це тільки це спортсмени з цих видів спорту, так, з усієї України?
Так, так, звичайно, що ну, якщо сьогодні там е, в п'ятницю боролися дзюдоїсти, в суботу самбісти і в неділю греко-римська боротьба.
Угу.
Е, це практично по п'ятсот учасників з кожного виду спорту було. Е, дуже потужне відкриття, велика шана з гімном, з хвилиною мовчання, з портретами, зі слізьми, з повагою. Е, ще раз кажу, федерації за підтримки Вінницької міської ради, обласної ради відпрацювали настільки потужно, що я думаю, що це можна було знімати документальний фільм, наскільки ми поважаємо своїх героїв.
Це і про спорт, і про пам'ять, про честь, зрештою.
Це саме так. Це військово-патріотичні заходи нашого міста.
Чи буде цей фестиваль м, традиційним для Вінниці? Чи бачите ви, що це буде мати продовження?
Я дум-, я думаю, що так.
Я думаю, що так. Тому що багато речей ми вже проводимо традиційно. Багато речей в місті Вінниці і пам'яті прекрасних тренерів, які виховували не одне покоління, і пам'яті загиблих воїнів вже, на жаль, проводимо не перший рік. Але це має бути, тому що, ще раз кажу, патріотизм наш не має права згасати. Пам'ять про тих, хто віддав життя за майбутнє України і за майбутнє наших дітей, це світла пам'ять, і вона має бути сто відсотків на все життя.
Ще один із заходів спортивних був присвячений підтримці ветеранів війни «Незламні». Розкажіть про нього більш детально.
Ви маєте на увазі про забіг, скажімо так, чудових американців?
Так. Так, так, так. Наших гостей, які бігли через всю Україну, і, зокрема, і, зокрема, в нашому місті також.
Да. Ви знаєте, американська пара Тейлор і Нікі Чай, це чоловік і дружина, молоді люди, які вже були в Україні, закохались в Україну і приїхали в другий раз під час війни підтримати Україну.
Угу.
Як вони кажуть, ми можемо зробити що? Щоб Америка не забула, що в Україні йде війна. Вони розпочали від румунського кордону і біжать до лінії розмежування аж в Запорізьку область. Вони біжать е, п'ять марафонів щотижня. На суботу-неділю, грубо кажучи, дають інтерв'ю, спілкуються з пресою, але поки вони біжать, е, що цікаво, що вони біжать з корпусом капеланів українських, вони їх супроводжують. Поки вони біжать, це все відзнімається і в режимі онлайн чи на слідуючий день показується в новинах в Сполучених Штатах Америки. Настільки потужна річ. Це ми зустрічали їх на кордоні міста Вінниці разом з нашими легкоатлетами, разом з нашими студентами педагогічного коледжу і Харківської національної академії. Пробіглися з ними через все місто, забігли в центральний парк, де їх оваціями зустріли, і вони зразу потрапили на Олімпійський тиждень європейського спорту.
Ну і, власне, про, до, щодо наших гостей, щодо наших бігунів з Америки, наскільки, от на ваш погляд, а, чи насправді це так потужно привертає увагу світової спільноти, в тому числі і мешканців США,
Я думаю, що так, тому що навіть те, що вони роблять, це вже серйозний спортивний подвиг.
громадян США?
Тому що зробити за тиждень п'ять марафонів, Це сорок два кілометри.
Кілометри.
Е, повірте мені, не так просто.
Це дуже підготовлені спортсмени.
Е, як вони кажуть, що вони не марафонці, вони до цього прові-, пробігли лише один марафон, але щоб підтримати Україну, вони, вони на це, е, зібрали свої сили і свої найкращі риси характеру. І з ними, е, машини супроводження є, ще раз скажу, які це все відзнімають, їхні репортажі, як, е, де, спілку-, спілкування з людьми, їхні зустрічі.
Це навіть в прямому ефірі деякі моменти відбуваються, так?
Це я ще, да, так, так.
Угу.
Якщо кажуть, це десь під вечір, то там ранок, це в, і в прямому ефірі, це передається на різні їхні, е, площадки, е, ін-, е, ну, з-, по інтернету. І я розумію, що це ще один крок, щоб Україні допомогли, допомогли тим, що ми зараз потребуємо для того, щоб перемогти в цій війні.
Зрозуміло, якщо ви вже згадали про тиждень спорту, то ще одна дуже яскрава подія вересня – це тиждень спорту. Дуже така повномасштабна спортивна подія із високими гостями. Це із олімпійською чемпіонкою, і президент НОК України Вадим Гутцайт, і бронзова призерка Олімпіади в Парижі Ірина Геращенко, які були у Вінниці. Про захід цей масштабний, про його результати, про власне учасників цього заходу попрошу вас розказати більше для наших глядачів.
Ще один захід з популяризації здорового способу життя. І, е, ще раз, ще один захід про нагадування, що ми є Європа. Тому що, е, захід був присвячений саме тижню, е, спорту європейського. Е, приємно, що, е, саме наші гості з Америки, е, попали на відкриття цього заходу. І саме вони його відкривали. Сказали потужні патріотичні речі, наскільки вони пишаються українцями, наскільки вони розуміють, наскільки Україна зараз, е, Україна стоїть на кордоні захисту демократії. Е, це, м, та, та, так і є.
Зла і добра також.
Так і є. Е,
Вони були вражені взагалі масштабністю того, що є в Україні, незважаючи на війну.
так, сто відсотків були вражені, тому що я їх як зустрічаю, був весь період, поки вони були в Вінниці, і безпосередньо в ц-, в парку, е, в центральному парку імені Леонтовича, е, був поряд з ними, вони давали багато інтерв'ю і казали, що наскільки вони вражені, що навіть розуміючи, що зараз може бути тривога, нас так багато, ми рухаємося, готові розійтись і знов зібратися, але робити свою справу. Наскільки ми потужна нація.
Чим був наповнений цей день, цей тиждень європейського спорту?
Е, ну, е, по-перше, наші амбасадори, це, е, олімпійці, заходили в багато закладів, е, освіти. Спілкувалися з дітьми, запрошували в різні секції і, е, А тут це був такий великий масштабний захід, де були виставлені всі школи міста Вінниці, спортивні школи зі своїми локаціями. Також була частина обласних шкіл зі своїми локаціями. І кожен бажаючий міг підійти до локацій, обрати свій вид спорту, записатися тут же і розпочати, як то кажуть, займатися чи художньою гімнастикою, чи акробатикою, чи футболом, чи волейболом. У нас в Вінниці розвивається біля вісімдесяти видів спорту. Тобто на будь-який смак, а двадцять вісім видів спорту у нас в міських дитячо-юнацьких спортивних школах представлені. Я думаю, що і нагадаю, що міські дитячо-юнацькі спортивні школи завдяки Вінницькій міській раді працюють для дітей безкоштовно. І,
Для дітей будь-якого віку.
е, так, до двадцяти одного року.
Дякую вам. Так багато сьогодні про спорт. І на завершення буквально ремаркою, які, можливо, на вінницьких спортсменів чекають випробування, міжнародні змагання, до яких вони готуються? До Нового року, ще в цьому році, цього осінньо-зимового сезону.
Ви знаєте, змагання не завершуються, ще багато є чемпіонатів України в цьому році, є ще чемпіонати Європи, світу. І, в принципі, вінничани, я думаю, от зараз, наприклад, в збірній України наших два боксера, і вони зараз знаходяться в Закарпатті на навчально-тренувальному зборі зі збірною України і далі мають виїжджати на чемпіонат Європи.
Дякую вам. Так багато інформації за один ефір. І, власне, нагадаю нашим глядачам, що ми говорили і зосереджували свою увагу сьогодні на розвитку ветеранського спорту. І, як ви почули, на завершення можливості для того, щоб займатися спортом і професійно, і любительський спорт, і просто своє здоров'я поправляти є буквально у всіх. А щодо дітей, то це взагалі безкоштовні секції і можливості займатися будь-яким із вісімдесяти видів спорту, які є у Вінниці. Нагадаю, що гостем нашої студії був майстер спорту по боксу Сергій Краєвський, голова комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради. Дякую щиро вам за те, що до нас завітали, пане Сергію.
З повагою до вас, всім здоров'я!
Дякую вам, бережіть себе і підтримуйте Збройні Сили України. Щасти, до зустрічі!